Друзі, всім привіт! Новий проєкт в мене. Hyundai на ремонт бампера. Це в нас трьохстадійне покриття. Фарба потріскала місцями. Так. Губа нижня поцарапана. Ну, це бордюри в основному. Так, сколи. Ось такі ми маємо. Тут тріщини фарби, бордюри. І основна причина, по якій ми робимо цей бампер, він лопнув. Він лопнув. Так, що ми маємо по зазорах? По зазорах у нас бампер стоїть гарно. З фарами також гарно. З капотом також гарно. Це кореєць, чистий газ. Машинка пройшла більше двохсот тисяч кілометрів. Я скажу, достойно виглядає. Непогано. Непогано. Не замучено. Тим більше, скажімо так, що машина постійно в роботі. По відтінку, що ми маємо? Ми маємо крило світліше, ніж бампер. Бампер більш жовтіший, ну, більш до грязного виходить. Да? З різних ракурсів перламутр себе показує по-різному. Ну, так само, як і на Нісані. І це нормально. Це нормально. Бампера завжди відрізняються у відтінках. Ну, от. Все. Розбираю. Знімаю бампер з автомобіля, паяю, знімаю все до пластика і через мокрий ґрунт. Як завжди, по стандартній схемі. Розпаковую бампер. Осталось ще цю кришку зняти, ой, накладку. А тут він розпався. От. Порвалось. Так, розпався. Будемо щось робити.
Все, розібрав бампер. Отак він виглядає. Зараз буду його тулити. Зачистив з наружної сторони бампер. Зробив канавку. Канавка робиться для того, щоб у мене впаяний пруток. Зараз покажу, як він виглядає. Отакий пруток. Я як буду зачищати основу, щоб він не стерся, а був, ну, по типу сварки. Так, із цієї сторони отак припаяв я кріплення підкрилка, усилив, замок поставив на розрив. Тут поки сітка. І поверх сітки я, мабуть, впаяю, <clears throat> ну, побачу, або випаяю сітку, або наверх сітки впаяю ще полосу. І замки поставлю, щоб було надійно. Тут уже замочок є. Так, все готово. Спаяв. Замочки поставив. Негарно, але тут не видно. І красоти тут не треба. Саме головне тут надійність. Так що тут все надійно. Пропаяно. Так, і звідси пропаяно. І звідси пропаяно. Перетер двісті двадцятою. Отак у мене вийшло. Думав зробити без шпакльовки, не виходить. Потягнувся отут шов. Де він? Отут шов. І в оцій зоні коло шва розтягнутий пластик. Тут провал. Я його грів, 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 грів. Ну, не можу я його вигріти. Не стає він сюди на місце. То прийдеться трошечки зашпаклювати. Ну, отак. Тут нічого страшного. Якби це ремонт. Вичистив антисиліконом. Зараз я наношу сюди шпакльовку. Наніс перший шар ґрунта. Так, що хотів показати. От де в мене були пори, Їх немає. Все. Міжслойка і слідуючий слой. Готовий бампер під нанесення мокрого ґрунта. Підготовив я вже його. Осталося обезжирити, нанести пластик праймер. Так виглядає. Ремонтна зона. Перед нанесенням акрилового ґрунта обов'язково наносимо на голий пластик ґрунт для пластика. Видержка двадцять хвилин і наносимо мокрий ґрунт. В моєму випадку я буду наносити одною лінійки ґрунт по пластику і е, мокрий ґрунт Dyna шістдесят один двадцять з затвердником чотириста двадцять і спеціальним розчинником іменно для мокрої версії. Так. Готової продукції в мене вийшло двісті вісім грам. Це в мене вже готовий мокрий ґрунт. Все.
Підсох ґрунт адгезійний по пластику. Після цього в будь-якому випадку протираємо липкою салфеткою. Статіку я зняв з пластика. Беру пістолет, наношу акриловий ґрунт мокрий по мокрому. Наносить буду з, з краскопульта Анест Івата Біларія, юза один і чотири. По регулюваннях факел два оборота, подача три з половиною, давлення один і вісім. Що ми робимо в даному випадку з цим бампером? Я не до кінця вишліфовував до пластику, ну не бачу смисла, тут номер буде стояти. Спочатку я припильними слоями, припильним шаром пройдуся, де можливо будь окантовочка. Фарба заводська не повинна підірвати, але про всяк випадок легким таким слоєм.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it, but
В заводському окрасі, ну от бачимо, да, окантовки. Не на всіх бамперах так виходить, ну в даному випадку В даному випадку у нас окантовочки є. Нічого страшного, підсушуємо перший шар, наносимо другий шар і потім легенько підчухаємо після сушки. Там через півтори-дві годинки. Ну, я так зроблю. Перший шар висох. Так, зараз я покажу вам ось такі ореольчики. Вони уйдуть. На другому шару уйдуть. Так виглядає, да? Все, наношу другий шар.
You don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it.
Поматовів другий шар ґрунта. Зараз давай пройдемося, я вам покажу, як виглядають ці окантовочки. Так. Так виглядають вони. Ґрунт підсохне, п'ятисотою на машинці пройдусь і все буде ок. Це не критично. Ну, аж ніяк. Отак. Так що не завжди можна розраховувати на заводський, на заводське фарбування лакокрасочне. Бачите, які нюанси. От в випадках, яких раніше я фарбував, такого не було. Наносив і все проходило. А от в даному випадку нічого такого не вийшло, як хотілося, да? Але це не страшно.
Все, готово є до фарбування. Ґрунт підсох. Пройшло дві годинки. Перечухав я, де там якісь мусорочки. Це все діло. Отак виглядає зона, де в нас легенька була окантовка. Все, я її підчухав, протер трохи поролоновий. Все. Наношу перший шар білої фарби. Нагадаю, мокрий ґрунт відкритий шість годин. На протязі шести годин з моменту нанесення на деталь ми можемо нанести слідуючі матеріали без перешліфовки. Все, продовжуємо роботу, наносимо перший шар білої фарби.
Separate is better, better.
I will love you till forever, forever.
Пройшло сім хвилин. Обтираю, обдуваю, липка салфетка. Далі наношу повний мокрий слой. Нагадаю ще раз, базу додаю завжди в трьохслойку п'ять-десять відсотків затвердника від лака, яким будемо лачити цю деталь. Так, поїхали. Пройшло десять хвилин. Обдуваю, протираю і наношу перламутр. По рекомендації колориста два тонких полумокрих шари. Ну, я ще роблю паралельно викраску, буду під неї підстраюватися, буду бігати до крила, бо не факт, що воно так у мене вийде. Так, роблю перламутром викраску зарані, один уже шар наніс перламутру на бампер, а викраска в мене з двома і трьома шарами перламутру. Так, от так дивимося. Отут, де отвір, три шари тонких, а тут два. Мені більш подобається три. Значить, буде по бамперу. По бамперу буду дивитися, бо викраска металева і на пластику може бути трохи жовтіше, ніж на металу. Так що тут треба коригувати, дивитися. Начебто більш-менш ок. Так. Викрасочка. Де три краще. Вірно, вірно. Все. Таких, е, свою викраску завжди треба робити. Колорист сказав два тонких, ну от, два тонких, не то. А от коли третій тонкий, якби є різниця. Вже мені подобається один в один, можна сказати. Все. Е, оцю викраску вже підганяємо бампер під, під оцю викрасочку. А на бампері там уже буде по-другому, бо на металі три, а на бампері може бути дійсно достатньо буде два. Бо бампер йде за в більшості в темну сторону. Так що вже в нас є екземпляр і знаємо, скільки що до чого.
Перший шар під перламутру підсох, протираю. Підсох другий шар перламутра. Пішли разом з вами, глянемо по викрасці, як в мене що до чого. Так. Ну, видно, да? Надо ще один шар. В будь-якому випадку ще третій шар я дам. От як два, аналогічно похоже, да? Да, треба ще один. Ще один по-любому даю. Наношу третій шар перламутра. Так, нагадаю, е- замітка така, хто знає, не знає. На перламутрі, е- якщо ви замітили, я вже на, на торці не наношу, тільки на, на лицеву зону. Там його тратить нема смислу. Так що десь так. І скажу так, що бачите, от рекомендація колориста була два шари, наніс два шари. І таки не підходить, треба три. Краще такий випадок, чим раніше в мене Nissan, який був, який, на якому я вже ремонт проводив, і в мене записано було там три шари того, два шари того. І я понадіявся, що по тих рекомендаціях, записях, яких я, якими я скористався, вони прокатять. Не прокатило. Так що даже, навіть якщо формула є і помниш, скільки слоїв бази перламутра, в будь-якому випадку треба зробити викраску. Тут причина така, що може бути колорист капку не додав або капку передав енного пігмента, і в нас уходить зовсім в жовту або в темнішу, або в грязну сторону. Підсох третій шар перламутра, пішли з вами глянемо, як в мене вийшло, що ми, який ми маємо результат. Дивимося. Отлично. Отлично. Мені подобається. Мені подобається. Гарно. Норма, норма, норма. Так, буде.
Начебто кажеться, що викраска трошки жовтіша. І це мені на руку. Якщо даже навіть, якщо навіть викраска жовтіша, а ні. Якщо отак брати, то ну, вообще. Все ок. Підсохла база. Пройшло хвилин двадцять. Буду лачити базовим пістолетом Анести Вата ел ка аш чотириста, дюза голова ел о ікс, дюза один і чотири. Лак Air. Наношу.
Think about it, think about it, but you hold me, you don't wanna break.
Факел зійшов. Хвилин п'ятнадцять-двадцять пройшло. Давайте разом з вами глянемо, що тут я налачив. Саме головне, щоб соплей не було. Я їх так не люблю. Особливо на білих кольорах, то вообще, блін, не видно, що ти робиш. Так, зараз пройдемося, глянемо на момент соплів, потьоків. Так. Ні, шагренька нормально. Вона здається так на камеру. Щось клюнуло. Так. В основному в оцих місцях сопельки собираються. В цих місцях. Так, все ок. Ну, вон якийсь косяк такий здоровий. Ну, той здоровий прийдеться убрати. Так. І тут треба глянути. І тут немає. Значить, Віталік молодець. Да? Да, Віталік молодець. Так, полірнув я крило. Якби сильно нічого не помінялось. Разниця в різнотоні є. Пластик по-своєму видає. Хоча викраску робив і все по викрасці майже ближче до тона, але пластик по-своєму дає. Не знаю, чого він пішов в білу сторону. Значить, дивимося задній бампер. Задній бампер так само випадає, як і в мене. Ну, у мене просто свіжіше та чуть-чуть біліше.
Maybe separate is better, I will love you till forever, forever.
Отак виглядає зібрана вже машинка, бампер стик з крилом. Нагадаю, я переробляв, розпили робив по, по викраски на желізній тест-пластині, взагалі не канає. Чогось на бамперах виходить так, що треба давати на два слоя більше, у моєму випадку, на два, на, на два шари більше перламутра, чим на желізні викраски. Ну, так, достойний варіант. Отак виглядає капот із бампером на сонці. Отак в тіньку виглядає бампер. Все ок. Так, зона ремонту дивимося. У нас ця сторона була порвана. Отак. Спаяно. Да, не вийшло без шпакльовки, але це не є поганим ремонтом. Саме головне, що спаяно, зашпакльовано. Ну, понятно, що якщо впреться в бордюр, шпакльовка лопне однозначно. Так, хотів показати. Я робив викраси на желізній тест пластині. В той момент, коли я фарбував бампер. Я вкрив базою, і перед нанесенням перламутра на базу, на бампер, я зробив викраси перламутра, щоб розуміти, як далі мені бути з перламутром. Рекомендації були колориста два полумокрих шари. Два полумокрих шари не вийшло. От один шар, три шари і четвертий шар. І, і виходить так, що у нас крило між третім і четвертим шаром. Все наносилось полумокрим. Ні, четвертий шар був мокрий. Да, четвертий шар був мокрий. От і яка різниця. І чого мене воно збило? Получається так, що
Я наніс три шари на викраску і більш-менш воно підійшло. Думаю, ладно, бампер піде в темну сторону, три шари достатньо, а він наоборот. Пішов у світлу сторону, прийшлось нанести сюди ще два з половиною шари перламутра, щоб у мене получився отакий результат. Так що викраску бажано робити, я не знаю, або на картонки, або на пластик. Железяка теж з толку збиває. Желізна тест-карта підходить тільки для желіза. Не більше, не менше. Бампером я трошечки погрався, намучився. Отак. Так що треба, мабуть, кусок бампера держати у себе під такі складні кольори. От якщо так розібратися, да, я от приложую, то метал із желізною тест-картою, він майже в ідеал. Майже в ідеал. І виходить так, що я зрозумів по, по цій тест-карті, що мені достатньо три шари, але не, не тут то було, як кажуть. Пішли в тіньок. В тіньку приміряю. Отак. В тіньку. Ми дивимося в стик до крила. Три перламутра, три шари перламутра якраз ок. Да? Да. Уже не тіньок. Сонце встало. Світить. Так що не повторюйте мої помилки. Робіть все правильно. Викраску до метала робимо на металі. Викраску на, для пластикових елементів, мабуть, в ідеалі робити на пластмасовій, на пластмасовому елементі, да, кусок від бампера. А може й проканає і на бумажки. Так що якось так.